Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зараз Генштаб Зе Се У не повідомлятиме одразу про успіхи контрнаступу на півдні України. Проте через певний час українці зможуть дізнатися про великий прорив на Південному фронті, сказав військовий експерт Олександр Мусієнко. Дуже складно зараз уявити себе на місці людей, які перебувають в окупації. Вони щиро вірять в Україну, в армію та досі чекають. Але потрібно вірити в Зе Ес У. Ефективна робота з деокупації триває. І повірте мені, що може настати просто такий момент, коли ми будемо прогнозувати і говорити, а за скільки днів стане можливим не прорив на кілька кілометрів, а на кілька десятків, якщо не кілька сотень. Я думаю, якщо не протягом наступних кількох тижнів, то в більш тривалій перспективі цей момент настане. До цього все йде, пояснив Мусієнко. Нагадаємо, українські воїни прорвали першу лінію оборони на Херсонщині. Зараз в тимчасово окупованому Херсоні та в області все частіше чути вибухи. Місцевих жителів закликають перебувати в укриттях. Ще двадцять восьмого серпня Зе Ес У поцілили в колонію суворого режиму, в якій окупанти ремонтували свою техніку, говорить журналістка Те Ес Ен Олена Ваніна. Влучили у промзону колонії суворого режиму на околиці Херсону. Там росіяни ремонтували свою техніку. У Новій Каховці розбили завод, де базувалися рашисти. Вибухи там чутно і зараз, що окупанти аж оголосили евакуацію з робочих місць і закликали людей піти до укриттів. Також непрохідні для військової техніки усі мости через Дніпро. І сьогодні місцеві жителі повідомили, що пошкодили міст через річку Конка. Це на під'їзді до Антонівського мосту. Кажуть, що бачили російські вантажівки з матеріалами для нової понтонної переправи, адже переправлятися тепер можна лише за допомогою понтонних та паромних переправ. А місцеві жителі стали частіше користуватися катерами, зазначає Ваніна. Щодо виїзду з Херсона, то через активні бойові дії він ускладнився. Величезні черги на переправі через Дніпро. Люди стоять у чергах по сім годин. Збільшилися черги і на блокпосту у Василівці на Запоріжжі. Зараз виїзд може затягнутися на п'ять-сім днів. Під спекотним сонцем перебувати у степу дуже важко. Щодо закликів до тих, хто залишився, запастися продуктами, водою і подбати про сховище. Повірте, херсонці готові вже давно. Набрані діжки з водою та ящики з крупами стоять у мене у квартирі ще від квітня. Адже ми розуміємо, що кожен вибух, кожне влучання у ворожий склад наближає нас до звільнення Херсонщини. І попри страх, люди радіють цим вибухам. Стало важче доправляти продукти через перебиті мости, але люди готові терпіти, аби тільки нас звільнили. Ми також розуміємо, що після того, як відійдуть, росіяни почнуть обстрілювати звільнені території, каже кореспондентка. Попри успіхи наших військових, не припиняються репресії. Щодня в області зникають по кілька людей. Окупанти впевнені, що розпочнуть навчальний рік і змушують відправляти дітей на навчання до шкіл, де поодинокі вчителі погодилися на співпрацю. Агітують брати участь у референдумі, але наші військові не дають росіянам призначити точну дату. Сьогодні люди розмістили фото, де російські солдати кудись ідуть із великими сумками, і це вселяє оптимізм. Проте ми розуміємо, що звільнення Херсонщини не буде швидким і простим. Заради того, щоб було менше наших жертв, люди готові чекати.
Попри те, що зараз це вкрай важко. І поки я це розповідаю, в області чутно нові вибухи. Ми дуже щиро бажаємо успіху нашим військовим, наголошує Олена Ваніна. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.